Всім привіт, шановні друзі та колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які програми ж варто використовувати для аналізу даних, де брати опитувальники і про все те, що необхідно для проведення емпіричного дослідження. В першу чергу вам потрібно буде визначитися з темою, про що ми пишемо. Детально ми це обговорювали в минулих відео, раджу їх переглянути. Зараз лише скажемо про те, що тему ми здебільшого будемо робити на тлі гіпотези про існування якогось зв'язку між двома факторами. Це те, з чого ви можете легко почати. Наприклад, дослідити зв'язок психологічного благополуччя та образу тіла, або ж зв'язок самотності та рис особистості, і таке інше. А далі вже самостійно зможете досліджувати більш складні матерії. Отож, вибрали ми собі в якості теми зв'язок благополуччя та асертивності, написали про актуальність дослідження за допомогою тої теоретичної частини, що була викладена в минулому відео. І постає питання, а як? Як взагалі далі то, що нам потрібно робити? В першу чергу визначимось з тим, кого саме ми досліджуємо. Вірогідно, що опитувальник будуть проходити ваші сокурсники, тому ви зможете позначити свою вибірку, групу тих, хто відповідав на питання, як студентів першого-шостого курсів факультету психології вашого З В О. Ще одною популярною альтернативою може бути молодь. Тоді, щоб якось означити цю групу, хто то такі молодь. Ми, окрім віку, можемо ще їх поділити на тих, хто вчиться і не працює, хто працює, але не вчиться, тощо. Таким чином, ми вже займаємося стратифікацією, тобто розташовуємо людей та групи, що з них складаються горизонтальними пластами, тобто стратами, за ознакою нерівності, і це не обов'язково якась там погана нерівність в прибутках, власності, обсягу влади тощо. Це також про нерівність щодо віку, статі тощо. Тому оцю от соціальну піраміду, як ви можете здогадатися, ми будуємо не тільки в ситуації, коли досліджуємо якусь молодь, але й навіть в нашому випадку з університетом. Ми можемо розподілити на класи, принаймні за статтю та віком наших респондентів. Це ми врахуємо, коли будемо писати питання в наше опитування. Оскільки, наприклад, якщо б ми досліджували перший курс та четвертий курс і, так би мовити, відмінності між ними, ми могли б врахувати це як потенційний фактор на кшталт статі, де є жіноче, відповідно, та чоловіче. У вас може виникнути питання, для чого нам так чітко розподіляти людей по групам? Що це дає? В першу чергу, найбільш очевидне це те, що ми розуміємо, кого досліджуємо і про кого будемо говорити, щодо кого робити висновки. Наприклад, відкриємо вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В теорії з інфографіки ми можемо зробити висновок, що є три області, які підтримали Чорновіла. А з другого боку, можемо спробувати узагальнити і сказати, начебто, на перший погляд, очевидну річ, що лише західні регіони підтримали Чорновіла. Але якщо зайдемо в географічну енциклопедію України, щоб обґрунтувати, що то за західні регіони, хто саме туди входить, то побачимо, що і Закарпаття там має бути, але ж там взагалі немає переваги у Чорновіла. Картина ідентична тому, що ми бачимо по всій країні.
І в такому випадку, узагальнивши наш висновок про підтримку Чорновіла західними регіонами, вийде в нас щось на кшталт того анекдоту, де в одної людини немає двох ніг, в іншої є дві, а в середньому в них по одній нозі. Тобто висновок про підтримку західними регіонами без уточнення регіонів тої самої підтримки буде не те щоб коректним, не буде достатньою мірою відповідати дійсності і, вірогідно, може створити наратив про те, що західні регіони завжди були патріотами, і на тлі роздумів про те, як було б добре при Чорновілі, знову розподілити людей там, де поділу і навіть в теорії за статистикою бути не може. Немає тої однорідності в підтримки західними регіонами Чорновіла, яке б хтось хотів і волів створити. Тому ми з вами будемо говорити про конкретні категорії і робити доречні висновки щодо них. Ще одну важливу річ ми можемо побачити на прикладі останніх виборів. Тут вже нас не цікавлять наративи чи будь-що інше, але цифри. Як ми бачимо на цьому скріншоті, перші три відсотки людей вже проголосували, результати обробилися і ми маємо таку статистику. Приходить ще деякий час, проголосувало вже майже сто відсотків. В результаті маємо дуже подібні числа, хоча, здавалося б, відмінність в кількості голосуючих людей величезна. Було триста тисяч, стало вісімнадцять мільйонів. Можемо піти далі і сказати, що якби ми результат триста тисяч вибірців екстраполювали на вісімнадцять мільйонів тих, хто ще має проголосувати, то великої похибки в цьому б не було. В середньому відмінність бачимо по одному-два відсотки як по регіонам, так і по країні загалом. Зокрема, цим ми з вами і займаємося, коли опитуємо людей з конкретної категорії, такого-то університету, такого-то міста, такого-то віку, такої-то статі. Пізніше ми можемо екстраполювати результати і на інших студентів цього міста. Звичайно, зараз ми з вами це обговорюємо в такому дуже загальному форматі, без конкретних чисел, кореляцій тощо, але я маю надію, що можу передати вам суть цього процесу переносення результатів з нашої конкретної вибірки на всю популяцію, яка нас цікавить. Давайте собі одразу для зручності поставимо мету – розібрати на визначення і відповідно питання всі ті терміни, що ми використовуємо в назві. Тобто в нас тут є зв'язок, асертивність, благополуччя, студенти та воєнний стан. Самі ці речі ми спробуємо перетворити на питання до наших респондентів. Отож, в нас вже з'являються ідеї, про що варто спитати в людей, щоб визначити їх як студентів. Але як це зробити, за допомогою чого? Найбільш відомим варіантом є Google форми. Заходимо на сайт за допомогою нашої пошти, натискаємо знизу на плюсик і готово. Ми вже робимо опитування. В першу чергу додаємо назву, що саме досліджуємо. Пізніше додаємо опис. Тут можемо надати важливу інформацію респондентам про конфіденційність, умови проходження опитування тощо. Отож, записали ми питання про вік, стать, курс з варіантами відповіді, оскільки все ж таки ми будемо опитувати студентів. Це основне наше джерело респондентів. Також не забувайте ставити обов'язково для усіх відповідей, щоб пізніше не мати проблем з даними, коли хтось по неуважності не пройшов десь питання, і в результаті респондента відповідь рахуємо, що пропала.
В якості альтернативи ви можете використовувати Office форми від Microsoft. Останнім часом я до них схиляюся, оскільки більш приємний дизайн та його кастомізація. Можливо, вас теж зацікавить, дивіться в посиланнях у коментарях на цей сайт та все інше, що тут буде у відео. Фактично, ми з вами вже зробили перший крок. З нашої назви розклали одне з понять, пояснили як собі, так і потенційним читачам, хто ж такі ті студенти, яких ми досліджувати будемо. Тепер лишається ще пояснити декілька речей. Як то в умовах воєнного стану, як ми можемо дослідити, чи він має взагалі якесь значення, чи має значення для благополуччя людей повномасштабна війна? Найбільш очевидною відповіддю є так, ба більше, якщо нас після цього спитати, чи на всіх війна вплинула негативно, ми можемо сказати, що так, ну, звичайно ж вона так вплинула, а як же інакше може бути? Проте навіть в моєму опитуванні, що було проведено для статті, було декілька респондентів, які вказали, що початок повномасштабної війни позитивно вплинув на них. Звичайно, це зовсім малий процент респондентів, але вони були. Тому ми, збираючи статистику, маємо врахувати всі дані, а не лише ті, які нам до вподоби. Для цього ми можемо поставити питання на кшталт, як початок повномасштабного вторгнення вплинув на ваш психологічний стан, або ж як на ваш психологічний стан зараз впливає повномасштабна війна. Ще може бути, як на ваш психологічний стан впливала повномасштабна війна за останні тридцять днів. Ви могли помітити, що питання начебто і схожі, але даються різні рамки. Як на вас війна вплинула на початку, як впливає прямо зараз і як впливала за останні тридцять днів. В залежності від того, який саме вплив вас цікавить, довгостроковий чи короткостроковий, ви можете і відповідним чином поставити питання, або ж узгодивши це все з викладачем одразу і спитати в нього, як же ж буде краще по відношенню до вашої мети, того, що ви прагнете дослідити. До речі, так, з вашим викладачем, науковим керівником, ви маєте узгоджувати ваші питання, тому обов'язково скористуйтеся цією можливістю і спитайтесь, чи ок все, чи ні. Не менш важливо, що можна і в інакшому форматі сформулювати питання. Наприклад, наскільки негативно на вас повпливав початок повномасштабної війни. Оцініть від одного до десяти. Ми можемо написати, що один це не повпливало, а десять це дуже сильно повпливало. Але тут, на відміну від першого варіанту, який був у мене, де є чотири відповіді, може їх тут бути аж десять штук. Тобто у вас може виявитися занадто мало респондентів, щоб була достатня маса людей в кожній групі. Хоча їх потім можна умовно угрупувати на ті ж самі три-чотири групи, де від одного до трьох це не повпливало майже і так далі. Але це, як ви можете зрозуміти, ускладнює нашу працю, але не спрощує її там якось. Дивіться, виходячи з ваших цілей, чи потрібні вам такі кількісні показники, як від одного до десяти. В моєму випадку це питання використовується не для аналізу статистичних даних, а здебільшого для того, щоб вказати на негативний тренд. Люди в своїй більшості страждають від війни.
Отже, ми розібралися з двома поняттями щодо студентів та повномасштабної війни і її значущості, як контексту, в якому ми досліджуємо зв'язок благополуччя та асертивності. Їдемо далі безпосередньо до зв'язку. Ми тут вже не будемо питати, наскільки ти вважаєш себе психологічно благополучним чи щось на кшталт того, оскільки для цього існують професійно розроблені і адаптовані опитувальники, які мають статистичну значущість. Про це ми ще пізніше поговоримо. А зараз ми йдемо їх шукати. Для цього в нас є два основні джерела інформації. Вже знайома з минулого відео Google Академія. Заходимо в неї і пишемо декілька варіантів одного і того ж самого запиту, оскільки час від часу опитувальник називається шкалою в адаптації, і тоді, написавши лише опитувальник благополуччя, наприклад, ми пропустимо шкалу благополуччя, хоча й по факту воно є одним і тим самим для нас. Отож, користуємося трьома запитами здебільшого: адаптація шкали опитувальника чогось, що нам треба, шкала чогось, що нам треба, і опитувальник чогось, що нам треба. Відповідно, в мене це буде психологічне благополуччя та асертивність. Написавши адаптацію опитувальника асертивності, я відкрив перші дві відповіді. В одній розповідається про адаптацію тесту щодо сексуальності. Про це ми можемо дізнатися як з заголовку, так і з анотації. Інша відповідь дала саме те, що ми шукали. За назвою «Діагностика асертивності» ховається опитувальник, який нас і цікавить. Проте тут проходила перевірка того, чи дійсно саме працює опитувальник. Сама анкета цього опитувальника, як її інтерпретувати, чим ми, до речі, теж будемо займатися, це все знаходиться десь в іншому місці. Як нам знайти це все? Одним з робочих методів є введення в Google Академії та звичайний Google назва опитувальника. В нашому випадку це Токас. Разом з прізвищем авторів статті по черзі можемо це все ввести, щоб знайти те, що нас цікавить. За прізвищем Саннікових ми нічого цікавого не знаходимо, лише дослідження включно з цим опитувальником, але не його розробку, апробацію і таке інше. Тому далі й шукаємо за прізвищем Подоляка, переглядаємо результати. Перше посилання нам вже знайоме, друге веде знову ж таки на використання опитувальника і відповідно переходимо до вже третього посилання. Тут в нас ціла дисертація. Не боїмось і шукаємо за нашим ключовим словом «Токас». Потрібний матеріал за п'ятим словом ми знаходимо опис методики. Занотовуємо це собі, оскільки ще нам це все може знадобитися. Далі переходимо одразу в кінець. Там має бути додаток, де є питання з опитувальника нашого. І відповідно знаходимо те, що ми якраз і шукали. Записуємо собі ці питання в Google форму і відповідно ми вже маємо перший опитувальник. Їдемо далі. На черзі в нас благополуччя. В Google Академії я написав адаптацію опитувальника психологічного благополуччя і отримав чимало відповідей. Відкриваємо перше ж посилання і бачимо адаптацію опитувальника шкала соціального благополуччя. Може здаватись, що нам підходить, ну якесь там благополуччя, але ж благополуччя і навіть не економічне, якесь там, а соціальне. Беремо.
Проте, раджу вам спершу детально прочитати та ознайомитись з тим, що ж таке це соціальне благополуччя, чи це дійсно те, що ми шукали. Зрештою, ми все ж таки продовжимо шукати те саме психологічне благополуччя. Отож, друге посилання. Тут в нас йде адаптація опитувальника самоприйняття, що теж може здаватись дотично, але все одно не те, а в нашій справі важлива точність. Третє посилання. Ми тут, до речі, знову зустрічаємось з нескінченним завантаженням. Відповідно, відкриваємо кількість версій і обираємо іншу, або шукаємо в гуглі ту версію, яка зможе відкритися, пі ді еф-файл тощо. Відкривається стаття, і тут вже йде справа про адаптацію опитувальника стабільності психологічного здоров'я. Теж непогано, можна було б використати. Тим паче тут йдеться про адаптацію короткої форми, яку вірогідніше пройдуть респонденти, оскільки мало людей воліє проходити опитування на сто плюс питань, а здебільшого так і виходить. Повернемося до академії. Як я казав, важливо читати оці два речення тексту, що чорним виділяються. Тут ми бачимо, що мова йде саме про опитування психологічного благополуччя від Карла Ріфа. Тобто такий опитувальник існує, а чи є його адаптація українською? Для відповіді на це питання просто продовжуємо гортати ці рядки і бачимо опитувальник Карла Ріфа, шкала психологічного благополуччя за адаптацією Ес Ве Карсканової. Видається, це може бути тим, що ми і шукали. Давайте загуглимо адаптацію від Карсканової. Так і пишемо «шкала психологічного благополуччя Карсканова». Бачимо, що є чимало згадок адаптації, але самої сторінки наукової праці немає. На жаль, таке іноді стається, особливо це характерно для українських джерел. Тому ми пишемо наш запит ще й в Google, перебираємо по черзі всі посилання, і на сайті Академії ЄДУ мені вдалося знайти друковану версію статті. Тепер в нас є матеріал. Тут, як ми можемо побачити, є вся необхідна інформація, включно з процесом адаптації, анкетою опитувань, специфікою інтерпретації тощо. Беремо питання з цього опитувальника, тут їх аж вісімдесят чотири штуки, і вписуємо в нашу форму. Раджу також не забувати зайти в налаштування. Опція відповіді, тут має бути вимкнена можливість декілька разів відповідати, щоб у вас дійсно був один респондент. Тепер настав час Ікс. Даємо опитувальник науковому керівнику, і якщо все узгоджено, тоді опитувальник йде нашим респондентам з університету. А поки наші друзі-сокурсники відповідають, давайте подивимося на інші джерела інформації щодо опитувальників. Як ви вже могли помітити, адаптують різні опитувальники, та їх існує чимало, проте набагато менше, ніж хотілося б. Тому якщо ви ще не знаєте, яку саме тему хочете досліджувати і чи є для неї взагалі опитувальник, можете в якості розвідки такої собі переглянути опитувальники з сайту Національної бібліотеки України. Переходите за посиланням і пишете «Адаптація опитувальника шкали». Тут їх чимало, я би сказав, абсолютна більшість того, що є в Україні, принаймні за моїми власними спостереженнями.
А тим часом в нас з'явилася уявна купка респондентів, що дала відповідь на наші питання. Відкриваємо вкладку відповіді і одразу бачимо цікаві графіки, які потенційно, до речі, ми можемо використати в нашій роботі, чи то курсова, чи то тези, чи то будь-що інше. Також пишуть проценти відповідей, що теж дуже зручно і може теж бути використаним в нашій роботі. Також справа збоку є головна функція для нас – це можливість переглянути в таблицях інформацію. Тиснемо її і потрапляємо в онлайн Excel. Тут зручно угруповані всі відповіді наших респондентів. Одразу, що ми можемо помітити, так це те, що магії не відбулося, і відповіді, як були в форматі «погоджуюсь, не погоджуюсь», так і залишилися. А нам начебто потрібні цифри, щоб щось там рахувати і докупи скласти та мати якісь бали. Невже це все вручну доведеться нам робити? Насправді ні, є варіанти, як облегшити собі життя. Для цього нам знадобиться звичайний Excel. Переносимо в нього наші дані, поки що лише питання один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отож, тут, як ви можете побачити, вже є декілька колонок. По черзі будемо з ними розбиратися. В першій просто лежать наші сирі дані. Я колонки підписав як пе один, тобто питання перше. В другій колонці я підписав стовпчики як P, B, рисочка один, тобто питання плюс бали. Тут ми будемо з вами міняти відповіді до питань текстові на наші бали. Для цього нам знадобиться інструмент Find and Select, або ж знайти та виділити. В ньому ми обираємо опцію Replace, тобто заміна. В цій маленькій менюшці обираємо першу стрічку і пишемо там потрібне нам слово, що має відповідати певному балу. Наприклад, ми знаємо, що згідно з опитувальником швидше згоден має під собою п'ятірку. Писавши швидше згоден в перший рядок, йдемо до другого рядка, відповідно пишемо п'ятірку. Тепер натисніть Find All, тобто знайти все, всі ті словосполучення, що відповідають тому, яке ми шукаємо. Далі обводимо всі наші дані в табличці, які ми хочемо та змінити, і після цього тиснемо Replace All. Таким чином, одним натиском змінюємо всі значення. Відповідно, процедуру робимо з рештою даних. Тут, до речі, як ви могли помітити, через одне питання назва змінюється, додається буква R. Важливо розуміти, що зазвичай в опитувальниках не всі питання напряму питають «ти позитивний?», і у відповіді йде так або ні. Додають також питання на кшталт «ти сумний», наприклад. Таким чином, якщо людина просто для галочки проставить на автоматі всі відповіді, результат буде в нуль балів, наприклад, або ж покаже середнє значення, тому що так, дійсно людина така і буде. Якщо вона відповідає так, як на те, чи сумна вона, так і на те, так відповідає, чи вона весела. Відповідно, половина питань будуть отакими реверснутими, та, тобто перегорнутими. Наше завдання зараз їх перевернути, оці от бали, назад до нормального, так би мовити, стану. Тобто, якщо в реверснутому питанні людина поставила швидше згоден, що несе за собою п'ять балів, в нас це мають бути два бали відповідно. Щоб перегорнути бали, ми можемо скористатись чималою кількістю методів. Частину з них розглядають інші ютубери, посилання на них я лишу в коментарях. А ми подивимося на найбільш інтуїтивно зрозумілий метод.
Ми можемо використати фактично той самий метод, з яким зараз робили цей текст. Тобто беремо, переносимо в колонку ті питання, які нам потрібно реверснути, і відкриваємо опцію Replace. Там пишемо шість і обираємо в якості заміни одиницю. Таким чином, доволі швидко можемо отримати результат. Після цього в цю колонку додаємо всі інші питання, які ми хочемо отримати з тексту. В результаті в нас є бали за кожне окреме питання в чистому вигляді. Тепер складаємо їх докупи і отримуємо бал по шкалі. Наприклад, якби ми зараз брали загальний вимір благополуччя. Це могла би бути також підшкала, наприклад, особистісне зростання чи будь-що інше. Додаємо ми вручну або ж за допомогою простої формули, де пишемо в колонці новій спочатку дорівнює, а потім вже натискаємо на кожну клітинку і пишемо після неї плюс. Таким чином ми отримуємо бали по шкалі. Тепер уявимо, що в нас тридцять респондентів, які нормально відповіли більше ніж на сто питань. І ми ці всі сирі дані порахували, реверснули питання і склали докупи, отримавши значення субшкал, як то вимір особистісного зростання, автономії тощо. Тепер перед нами наступне завдання. Складаємо докупи отримані бали по шкалам, щоб побачити загальний рівень благополуччя та його бал відповідно. Наразі ми з вами вже зробили непогану базу для аналізу статистичних даних. Тепер саме час записати все те, що ми тут зробили, в нашу наукову працю. В рамках тези нам обов'язково буде необхідно зазначити такі речі, як мета та гіпотеза дослідження, методологію, що включає в себе опис бази дослідження, вибірки, методів аналізу даних тощо. З першим пунктом доволі легко, він фактично виходить з нашої теми. Детальніше про відмінність між завданням та метою і іншими різними речами ви зможете почитати за посиланням в коментарях. З цього, до речі, виходить і опис вибірки. Вказуємо важливі базові речі, такі як кількість респондентів, їх вік, стать тощо. Також вказуємо, чи ми проінформували респондентів про умови проходження опитування. В методах ми виділяємо ті опитувальники, які використовуємо. Як ви бачите, до речі, тут ми пишемо про оригінальний опитувальник і адаптацію. Дуже важливо, щоб той опитувальник, яким ви користуєтеся, не був чиюсь фантазією, фанатським перекладом. Він має бути апробованим та опублікованим в межах наукового журналу. Те, як це виглядає, ми фактично з вами тільки що дослідили. Також можу вам нагадати про те, що варто було б бачити в журналі D O I та можливість посилатися і всю решту інформацію, яка є характерна саме для наукових статей. Про це, до речі, ми детальніше говорили в минулих відео. Також можемо зазначити програми, якими ми користувалися, на кшталт Excel. В наступному відео ми, до речі, скористаємося S P S S, GMovie, ми будемо про це все далі говорити, а поки що залишимо тільки Excel, і далі вже будемо додавати те, що нам потрібно. Отож, друзі та колеги, сьогодні ми з вами навчилися користуватись джерелами інформації задля пошуку опитувальників, шкал тощо. Також ми з вами дізналися про те, як обробляти інформацію з опитувальників.
А перед тим, як створювати опитувальник за допомогою Google Form. І, звичайно, отримали загальне розуміння того, як та кого ми опитуємо, чому ми це робимо, для чого тощо. А на цьому на сьогодні в мене все. Зустрінемось в наступному відео, де детально розглянемо роботу з даними та їх інтерпретацію. До зустрічі!